Доброго дня, шановні члени журі! Я пропоную вашій увазі дослідницьку роботу на тему «Мережева пародія як фольклорне явище». Останнім часом в інтернет-просторі, месенджерах набуває популярності явище пародії. Наше дослідження присвячене питанням, пов'язаним із визначенням причин такого інтересу та аналізу пародійних текстів, що й складає його актуальність. Нагальним питанням цієї дослідницької роботи є втрата інтересів людства до сучасної народної творчості. Через асиміляцію міста та села люди стали сприймати фольклор як суто традиційні календарно-обрядові пісні – частівки, колядки, щедрівки та інші, які співаються лише в селах. Але, дослідивши жанр сучасного фольклору, ми зрозуміли, що це не лише формальні пісні та вірші. Фольклорні тексти вийшли на зовсім інший рівень, на рівень текстів, зокрема пародійних, які розповсюджуються в інтернеті. Пародія завжди мала проблему визначення. Вона має певні критерії розмежування від сатири та стилізації, які відомі далеко не всім. Сучасні літературознавці досліджували це питання не одне десятиліття, але к спільному висновку так і не прийшли. Обробивши матеріали, пов'язані з жанром пародії, ми зробили висновок, що пародія є метажанром, який в родожанровій ієрархії умовно знаходиться над родами та жанрами, охоплює ліричні, епічні, драматичні, літературні та фольклорні твори. Мета роботи – аналіз мережевих пародійних текстів в контексті сучасної української дійсності. Для досягнення поставленої мети необхідно виконати наступні завдання: систематизувати сучасні наукові погляди на проблему визначення пародії, окреслити історичний розвиток пародії, визначити тематику пародійних текстів у мережі інтернет, проаналізувати сучасні мережеві пародійні тексти. Об'єкт дослідження – це явище пародії у контексті сучасної науки про літературу та фольклор. Предмет дослідження – поетика сучасних мережевих пародійних текстів. Необхідність зіставлення пародійних та пародійованих текстів у мережі інтернет обумовлює вибір провідного історико-функціонального методу дослідження. Залучаються також герменевтичний, структурний методи, котрі дозволяють сформулювати низку питань, пов'язаних з умовами і факторами, що вплинули на підвищення інтересу до аналізованого явища. Наукова новизна роботи полягає у вивченні явища пародії на сучасному етапі розвитку фольклору, його поетики, що дає можливість розширити межі наукового уявлення про пародію та її роль у розвитку української культури.
Ми з'ясували, що фольклорна пародія, присвячена темі пандемічної реальності, постає в сатиричному змальовуванні. Вона охоплює переважно календарно-обрядові пісні зимового циклу, колядки, щедрівки, а також з'являється велика кількість інтернет-мемів, що висміюють обставини, у яких опинилось людство, та їхню поведінку. Але з початком повномасштабного вторгнення фольклорна пародія повністю змінила мету, задля якої створювалась. Тепер твори повертаються до своїх первнів, набувають серйозного значення. Висміюючи ворога, зображуючи українських митців у сучасних воєнних обставинах, твори актуалізують, популяризують національну творчість. Тим самим ми можемо констатувати, що воєнні пародії стають мистецькою зброєю проти загарбника. Висміюючи його, вони підіймають бойовий дух та національну свідомість українців.